Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з шістнадцятого по двадцять друге грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Карта повішений випадає. Ну, як варіант, по карті повішений може бути якась кризова тупікова ситуація, коли треба буде зробити переоцінку цінностей і підійти до вирішення питання під іншим кутом, тобто догори ногами, так як ви ніколи раніше не робили. Як варіант, по цій карті можете відвідувати якийсь стрип-клуб, не знаю, може підете на, не знаю, йогу, пілатес, не знаю, флай-йогу по цій карті, в стрип-клуб може сходити, не знаю. Це може бути історія, що якийсь бадун може бути у вас, наприклад, ви п'єте багато алкоголю і на наступний тиждень, день, точніше, буде погано. Ця карта може давати історію, коли ви можете думати дуже сильно, що про вас подумають інші люди в контексті якоїсь певної ситуації. І знову ж таки, за рахунок чого ви можете стояти в такому стані якоїсь бездіяльності, і я б, знову ж таки, не рекомендував би вам цього робити. Як варіант, карта повішений може давати історію, коли ви можете приймати досвід інших людей і робити так, як вони роблять в своїх якихось починаннях. Знову ж таки, я б не рекомендував цього робити, краще робити так, як ви вважаєте за потрібним. Давайте ще одну карту для вас. Паж жезлів випадає. Ну, паж жезлів може давати якісь дуже хороші новини з приводу роботи. Не знаю, може якісь нові починання на роботі, новий проект, новий клієнт, новий колега по цій карті може бути. Як варіант, ви когось по цій карті можете стажувати, або вас хтось може стажувати. Може, ви підете на якесь підвищення кваліфікації, там, не знаю, там, або почнете якесь навчання, міні-курс якийсь візьмете по цій карті. Паж жезлів дуже часто показує дітей, і це може бути як варіант спілкування з якоюсь людиною, у якої дитяча якась буде позиція в контексті вашої там якоїсь ситуації, яка у вас складеться. Як варіант, це може бути ваша дитина, і ви будете допомагати їй вирішити якісь її досягнення, скоріш за все. Це може бути роман, як варіант якийсь. Но знову ж таки, по цій карті дуже часто буває така історія, коли людина загорається швидко і швидко перегорає на фоні сексуального влічення. Тобто це може бути там два-три місяці максимум по цій карті, розумієте, да? Але при цьому людина може не знати, що вона сам в цілому від вас хоче, от істина, якісь її наміри. Паж жезлів може давати, ну, як варіант, якусь сферу обслуговування, там, не знаю, там будете активно спілкуватись там, не знаю, з офіціантом, там, з баристою, барменом, не знаю, познайомитись, наприклад, в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас.
Шістка мечей випадає. Ну, це може бути пропозиція якась, не знаю, перейти на іншу посаду, взяти новий проект якийсь, не знаю, переїхати кудись, поїхати до когось в гості, не знаю, може хтось, ви будете комусь активно пропонувати до когось, щоб до вас приїхали в гості. Як варіант, по цій карті може, не знаю, отримати пропозицію просто поїхати разом кудись в компанії на відпочинок, наприклад. По цій карті може бути активний пошук якоїсь інформації, або там, не знаю, підготовка до здачі іспиту, або фізично будете здавати іспит на наступному тижні, може водійський, як варіант, по цій карті. А це може бути, от, зазвичай ця карта, вона показує вихід з якогось некомфортного, неприємного ем, положення і перехід в щось нове. І тут, скоріш за все, ну тут от подумайте, що у вас там щось вас не задовільняло, тут, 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 скоріш за все, повинні потенційно бути якісь зміни. Но знову ж таки, через переоцінку якихось цінностей, через зміну от того, які дії ви взагалі для цього прикладали в минулому або от зараз навіть, коли ви дивитесь це відео. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Дев'ятка кубків випадає. Ну, дев'ятка кубків класна карта, як варіант шопінг буде по цій карті на наступному тижні. Як варіант по цій карті може бути якийсь банкет, корпоратив, святкування чогось, куди вас запросять, може ви когось до себе додому будете запрошувати. Дуже часто ця карта може давати історію, що ви можете трошечки переїсти, наприклад, в якийсь там певний день, і на, там, після цього або на наступний день може бути вам трошечки погано, поганувато, нудити може. А, дев'ятка кубків може давати історію, що якась нова людина в дружньому форматі прийде в ваше життя. А, або це може бути комунікація з людиною егоїстичного типу характеру, яка буде думати там в контексті там якоїсь ситуації, яка у вас складеться, складеться о, за свої якісь більш, ну, от за, за себе, аніж за вас. Тобто, ну, я не скажу, що це якось користатися, але якби тут якийсь егоїзм може проскакувати. А, по цій карті, знову ж таки, може бути отримання якихось результатів класних за те, що ви хотіли там в минулому, не знаю, робили точніше в минулому. Тобто якісь міні-досягнення можуть бути по цій карті. Карта такої гордості трошечки. Тут щось якось ви можете чимось гордитися на наступному тижні. Давайте ще одну карту. Дев'ятка пентаклей, одні дев'ятки випадають. Ну, дев'ятка пентаклей дуже часто показує ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію, коли ми більше інвестуємо фінансово, ніж заробляємо. І тут, скоріш за все, у вас можуть бути великі якісь інвестиції на щось або на когось. Відпочинок по цій карті, як варіант, може бути. Бачите, тут дівчинка поїхала відпочивати кудись з готельного номеру, дивиться на центральний парк. А це може бути і отримання якихось фінансових ну, там, доходів нових, типу, в якійсь певній хорошій сумі. Ну, зазвичай, ще раз повторюсь, ця карта більше показує якісь витрати. А це може бути людина нарцистичного типу характеру, егоїстичного, нарцистичного, я не знаю, з якою може бути взаємодія. А по цій карті а, ви можете займатися якимись питаннями нерухомості, наприклад, не знаю, там місце, де ви живете, там купляти, не знаю, там лампу, я не знаю, диван новий там, або ще щось от в такому форматі. Ну, скоріш за все, це буде більше от інвестувати в себе, от з візуальної точки зору, я не знаю. Давайте ще одну карту для вас. Боже, дві дев'ятки, надіюсь, що не третьої дев'ятки не буде. Карта закохані. <laughs> Клас. Ну, дивіться, по цій карті може бути дуже... Основний її посил – це не закоханість. Основний її посил – це карта, карта показує або що треба навчитися брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і доводити його до кінця. Або а, тут може бути дуже багато спокус якихось у витратах. І я б рекомендував би вам балансувати цими спокусами, тому що можете витратити десь більше, ніж ви запланували. Як варіант, карта закохані може давати історію, как би, якоїсь зділки нового клієнта, там, нового інвестора, що потенційно вам принесе потім більше грошей. А, або, як варіант, карта закохані може давати історію, новий колега прийде, і там, наприклад, буде нарцистично-егоїстичний, наприклад. Або це може бути в любовному форматі, знову ж таки, якась от історія, типу, це будуть не дуже серйозні стосунки по карті закохані. Зділка, договоренності по цій карті зазвичай бувають, от, обсуждення чогось, може, якусь відпочинку разом, в такому форматі, домовленості, там, типу, де відпочивати будемо разом, в такому форматі. Карта закохані може давати роботу з рекламою, піар, маркетинг, от щось в такому форматі. Може будете фінансово інвестувати, там, не знаю, в рекламу свого бізнесу в інтернеті, або там в якийсь платний сайт, там, відкривати сайт для своєї роботи. Ну, якось от так може бути. Журналістська якась діяльність може бути, з новинами щось пов'язане, як варіант. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Трійка кубків, клас! Карта якогось святкування. А, не знаю, може вас запросять на якийсь захід, або там, не знаю, це може бути там просто новосілля, день народження, хрестини, будь-яка історія в такому форматі. Це може бути історія, що о, якась людина, яку ви знаєте, наприклад, знайома просто, складеться якась ситуація, за рахунок якої ви з цією людиною почнете більш тісніше спілкуватися. Ну, може проходити якась довірлива бесіда, взаємодопомога може бути, нова людина може бути по цій карті прийти. Дуже часто ця карта показує історію а, отримання перших результатів за ту роботу, яку ми робили а, до цього. І при цьому карта, знову ж таки, дуже хороші результати може показувати, але перші.
А, як варіант, це може бути активність у клієнтах, наприклад, якщо у вас така робота, або активність з вирішення якихось питань з колегами, там, не знаю, з, ну, більш з колегами, ніж з керівництвом, ну, тут якась може бути. Відпочинок може бути, може бути відпустку брати по цій карті, ну, теж може бути. Якщо в любовному плані, то ця карта дуже часто показує історію передружби не до стосунків якусь. Третього зайвого може показувати. Давайте ще одну карту для вас. Паж Пентаклей випадає. Ну, Паж Пентакли – фінансова карта, і тут как би карта може давати, не знаю, може вам дадуть якусь разову премію аванс, може вам підвищать на невеличку суму о, вашу зарплатню. А, а, як варіант, це може бути історія, знову ж таки, може ви комусь будете подарунок робити з друзів, там, може вам хтось зробить якийсь подарунок по цій карті, або це просто може бути подар... пропозиція, наприклад, от опять же, разом кудись поїхати, не знаю. Ну, це може бути елементарно там в, в не знаю, там в місті поїхати в, в ресторан якийсь, там, там за, за, за місто в якийсь комплекс заміський, розумієте, да? А Паж Кубків дуже часто дає інвестиції в навчання або те, що нам от не просто комфортне і приємне для задоволення, це більш якась історія, що нам буде з користю, розумієте, да? А Паж Пентакли може давати вирішення якихось питань, пов'язаних з вашими дітьми, може якісь новини ви за ваших дітей от, отримаєте, або вони вам щось запропонують, якусь свою допомогу, може фінансово допоможуть вам. Може ви їм будете щось фінансово в них інвестувати однією якоюсь невеликою сумою. Давайте ще одну карту. Карта закохані випадає. Ну, може, любовне знайомство бути по цій карті, але її основний посил, що тут може бути багато якоїсь спокуси по відношенню до інших людей. Не знаю, щось може сказати, може щось запропонуєте, а потім подумаєте, що, типу, можна було і не пропонувати, наприклад, в такому контексті. Це може бути історія, що ви будете брати на себе відповідальність за вирішення якогось питання от в компанії якихось людей або з якоюсь певною персоною в вашому житті. Робота може бути з піар, реклама, маркетинг, оця вся історія по цій карті проходить. Якісь комунікації, новини, журналістика, от щось з цим може бути у вас якась ситуація пов'язана, може інтерв'ю якесь будете давати, може почнете писати свій, відкривати свій блог, не знаю. По цій карті може бути, дуже часто проходить сфера обслуговування, тут, не знаю, може бути якесь вирішення питання, там підете в ресторан, вам щось там не сподобається, там як вам подали якусь страву і будете вирішувати питання, що там вам повернули гроші, або там, я не знаю, поміняли страву, ну от якась така може бути історія. Може будете консультуватися в когось по цій карті, там, не знаю, там підете в магазин парфумів, будете консультуватися, який вам краще парфум зараз придбати. Розумієте, да, в такому форматі? Або там по більш важливим питанням, з документами щось може бути як варіант пов'язано. Тут більше, мені здається, якась зділка, договоренності, партнерство може бути, новий колега, клієнт може прийти а, на ваше, до вас на роботу, скажімо так. Тому якось так. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат. Au revoir.